В житті кожного з нас є різні часи. І зараз ми живемо в таких обставинах, коли ми ці часи так справедливо називаємо важкими. Хоча не всім нам достатньо важко, щоб ми прямо, якщо порівняно з іншими людьми, казали, що наші часи важкі. Але війна додає свій стрес, і він такий фоном йде. До цього додаються різні інші питання нашого життя, наприклад, хвороба особиста чи близьких друзів якісь або рідних. Іноді буває фінансові проблеми. Ми бачимо, як там здорожчало майже все навколо. Бувають проблеми, які у нас з іншими людьми, в відносинах з іншими людьми, а буває якісь от особисті відповідальності або з учобою пов'язані. Багато питань в голові, воно у нас крутиться. Наступає вечір, коли ми лягаємо спати, і у нас такий великий лист в голові, що потрібно зранку зробити, вдень, ввечері, щоб майже всі питання вирішити, які можливо. Просинаємося ми знов з таким листом і вирішуємо питання, десь дивимося новини, і воно все на нас впливає, і іноді нам важко від цього, через те, що ми так живемо. Але я дуже-дуже рад, що я маю можливість от неділю присвятити тому, що прийти до церкви, прийти до Бога, поспівати разом з вами. І є люди, які так само вірують в Ісуса Христа, вірують в Бога, і мені комфортно з вами знаходитися. Неділю назад, на той неділі, я не зміг бути в церкві. Я знаю, що у нас є можливість ходити до церкви, але є тисячі людей, які не мають такої можливості. І є тисячі людей, які мають можливості, але не ходять. Коли я дивився онлайн-трансляцію, дуже дякую за таку можливість, камера так показала нашого пастора Олександра Івановича, і я побачив, що за вікном їздять туди-сюди різні машини. Хтось поспішає по своїх справах, хтось вирішує свої проблеми. І в той самий час церква зібралася для того, щоб і Бога прославити, і щоб свою душу накормити. Тисячі людей не мають можливості ходити до церкви, і в той самий час ми бачимо, як за вікном багато людей мають можливості, але проїжджають повз. Сьогодні я ще раз наголошую для себе і для вас, я дуже радий, що маю можливість бути в церкві. І не тільки бути, але і згадувати, от у нас тут на столі стоїть вино, хліб, і ми будемо згадувати страждання, які Христос пережив задля нашого спасіння. І це не просто якісь символи, це для нас і заповідь Христова, Він сказав, робіть це щоразу, коли будете пити. Давайте прочитаємо цей вірш, це Послання Павла перше послання до Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. «Адже я прийняв це від Господа і вам передаю, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, приломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене». Тобто ми бачимо, як Ісус в останні дні свого життя, Він через учнів заповідав нам, щоб ми це робили, для того, щоб спам'ятали про те, що Він зробив за нас, яку жертву Він приніс до нас. Після вечері, коли була вечеря пасхальна Ісуса з учнями, у нього було тоді 12 учнів, один з них пішов вже готувати зрадництво, звали його Іуда. Після цієї вечері з Єрусалиму вони рушили на гору, яка біля Єрусалиму, для того, щоб Ісус мав можливість там помолитися. І з ним пішли всі учні, всі 11 учнів. Давайте про це прочитаємо у Матвія, 26 розділ з 36 вірша. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гетсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, поки я піду і там помолюся». І взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати й тужити. Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, упав до ліц на лице, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Повертається до учнів, знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: «То не змогли ви і однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову відійшов увдруге і почав молитися, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може минути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля». Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він відійшов, знову помолився і втретє повторив ті самі слова. Тоді приходить до учнів і каже їм: Ви все ще спите і відпочиваєте? Ось наблизилась година, і Син людський вдається в руки грішників. Устаньте, ходімо, бо наблизився мій зрадник.
Важкий та доленосний час для всього людства, без перебільшення. Тобто сьогодні, коли люди кажуть, що вони християни або щось, асоціюють себе з християнами, це пройшло через цей Гетсиманський сад, через те місце, де Ісус і його 11 учнів були біля нього. Я коли собі так уявляв, що від мене буде залежати якесь там на тисячоліття життя людей на землі, я уявляв, що буде це щось таке неймовірне, я не зможу заснути. Учні, напевно, не так все розуміли, і їм дуже хотілося спати. У нас іноді в житті трапляються якісь речі, такі несподівані або форс-мажорні, коли ми через це не можемо заснути. Хтось там, можливо, в університеті готується до іспитів, і він не може заснути, хтось диплом готує коли. Іноді, коли в нашій країні відбувалися вибори, теж багато людей не спали, хтось рахував, хтось телефоном дивився там новини, які там цифри приходять. Коли почалася повномасштабна війна, теж багато людей не могли заснути у той день, зранку проснулися і до вечора не могли навіть до ранку заснути, читаючи новини, а хтось на передовій захищав нас для того, щоб війська ці агресора не просунулися. Бувають такі речі, але ми бачимо тут історію в Гетсиманському саду, коли Ісус залишилось буквально декілька годин, можливо, сутки до Його смерті. Важкий час, і Він взяв з собою близьких йому на той час людей, це учні, для того, щоб вони підтримали його і були десь поруч зі мною. Як сам Ісус зустрів цей час в своєму житті? Ми знаємо, що Ісус, Він був і людиною, і Богом в один і той самий час. Але ми бачимо, що Він прийшов для того, щоб помолитися. Прийшов для того, щоб від Бога отримати якесь підкріплення для того, щоб він мог пройти цей шлях свій. Зазвичай ми самі Бога щось просимо, да? Ми навіть звикли до того, що в наших молитвах ми щось просимо. Але тут ми бачимо Ісуса в такому становищі, коли Він своїм учням каже: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». Пильнуйте, це російською бодрствуйте. Далі він казав бодрствуйте і молитися. Їм випала дуже важлива місія учням бути підтримкою нашого Господа в тому шляху, яким він наближався до Христа. Але ми бачимо, як ці учні, на жаль, просто засинали.
Коли нам важко, дуже добре, коли хтось є поруч з нами. І бажано, щоб ця людина вона була в менш скрутному становищі, ніж ми, тому що доведеться нам підтримувати цю людину, хоча і нам потрібна якась допомога. Бажано, щоб таких людей було декілька, щоб ваших друзів, які можуть вас підтримати в молитві перед Богом, коли вам важко, було декілька. І бажано, щоб ці люди, вони знали Бога, щоб вони були віруючі люди, тому що по вірі їх Бог буде відповідати на молитві. Я хотів би з вами ще прочитати історію, яка сталася на початку служіння Ісуса Христа. Вона записана в Марка, 2 розділ з першого вірша. Ми побачимо, як друзі, людина, яка мала друзів, вона отримала зцілення через те, що ці люди вірили. Давайте прочитаємо Євангеліє від Марка. Цікавий момент, до речі. <clears throat> Через декілька днів Ісус прийшов знову у Капернаум. І поширилась чутка про те, що він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей. І він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, до Ісуса, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». І далі він його зціляє. З цього уривку ми бачимо хвору людину. На щастя, серед нас немає тих людей, які мають таку хворобу, як параліч. Коли ти навіть елементарні речі не можеш з собою зробити без допомоги сторонньої людини, яка піклується про тебе, яка доглядає тебе. І ось у цієї людини ми навіть не знаємо, чи могла вона розмовляти, чи могла вона якісь просити про щось. Але у цієї людини було 4 людини, які мали сили, які мали віру достатню для того, щоб цього хворого взяти на носилки і понести до Ісуса Христа. Цікаво, що Марк в своєму посланні він акцентує, от п'ятий вірш подивіться, він акцентує увагу на Ісуса, на його реакцію, побачивши їхню віру. Тобто, це не була віра навіть того хворого, який потребував у зціленні. Це була віра його друзів, тих чотирьох, які скористалися тим часом, що Ісус був поруч, і принесли цього хворого для того, щоб він ісцілився. Віру, з якою ми звертаємося до Бога, коли молимося за когось, Бог чує, Бог бачить, Бог чує наші молитви, коли ми до Нього звертаємося за когось. Тому важливо, коли є друзі поруч, які моляться і підтримують нас в важкий період нашого життя.
На тиждень назад, трохи більше тижня назад, мене потрібно було робити невеличку операцію. І я прийшов до лікаря проконсультуватися, і він мені сказав, якщо ти згоден це робити, тоді тобі потрібно, щоб хтось з тобою був поруч і тебе підтримував, а потім тебе підвіз додому. Я так думаю, ну я себе нормально почував і кажу, ну все добре, как би, я і сам можу за руль сісти і домой поїхати. І мені така якась впевненість була там. Зазвичай це, мабуть, стосується кожного з вас, коли нам навіть погано, ми кажемо, ми самі все виправимо, ми самі справимося, ми самі помолимося, і все буде у нас добре. Пройшла операція, все добре. От 2 години я там полежав і подзвонив дружині, щоб вона десь готувалася, щоб мене могла забрати. От, прийшов до лікаря, він сказав, підійди до мене, там от в його кабінет, прийшов, він там розказав, як мені лікуватися після цього. От, я чую, що він щось мені каже, а у мене якесь таке запаморочення в голові, я кудись улітаю. Я ці слова навіть згадав, що він казав, добре, щоб хтось був поруч з тобою. <clears throat> Я коли прокинувся, я вже лежав на підлозі, лікарі мене приводили до тями, там теребили мої вуха, от, давали щось таке гидке понюхати. Ось, і він каже, перше, коли я очнувся, я ж тобі казав, що хтось був поруч, де твоя дружина. І я розумію, що оце моя така якась самовпевненість, вона зіграла зі мною теж якийсь злий жарт, і я <clears throat> опинився на підлозі. Благо був лікар поруч, і він мог мене якось покласти, я навіть цього не пам'ятаю. Подзвонив дружині, сказав, що я улетів, приїжджай за мною. От, і я їхав, я розумів, що це може повторитися. І мене багато перепитано лікар вдома, ти точно будеш вже їхати додому, чи може десь полежиш там і таке інше. І я так потримався трохи, а знову мені здалося, що я маю сили, і я пішов, але бачу, мене дружина за руку міцно тримає. Я думаю, як гарно, що вона є поруч. <clears throat> Після цього я лежав вдома і не мав можливості щось корисного робити, навіть там читати, думати про щось. І ввечері я чув, як мої діти моляться за мене, за моє здоров'я, і мені теж було це приємно, що є ті, хто приділяє увагу для того, щоб молитися і підтримувати мене в той важкий час, який у мене є. Бог все бачить, Він чує наші молитви, і Він бачить віру, з якою ми молимося до нашого Бога, за наших друзів або за наших близьких. Христос у Гетсиманії каже про свій стан: «Смертельним смутком охоплена душа моя». Я не знаю, чи переживав хтось з нас такі речі, коли ви знали, що вам предстоїть якесь важке випробування, і воно має закінчитися смертю. Я знаю, що військові, вони кожного разу, коли виходять на позиції, я чув, дивився відео, і вони кажуть, ми планували все, начебто все добре, але ніч перед цим ми не можемо заснути. Тому що Смерть поруч. І Христос до своїх учнів каже: смертельним смутком охоплена душа моя. Іноді у нас буває теж таке становище, коли ми дуже пригнічені, і ми потребуємо в першу чергу, щоб самі звертатися до Богу, а в другу чергу, щоб були десь люди поруч, які підтримують нас, які можуть нас підтримати в цей важкий час. Страждання Ісуса Христа, які ми сьогодні будемо згадувати, для Ісуса Христа це не просто були фізичні страждання. Я кожного разу, коли приймаю вечерю, я згадую, що це дійсно було якісь і фізичні страждання, і вони такі були, що багато з нас знепритомніли, коли би такі тортури би на себе намагалися би витримати. Але Ісус пройшов через це. І це була лише частина тих страждань. Тому що фізично це дуже боляче, це несправедливо. І зараз людство придумало багато ліків, які боль вони якось вгамовують. Там. От ти випиваєш якусь там таблеточку, і в тебе набагато краще, тебе не так все вже болить. В той час такого не було, коли Ісус страждав фізично. І тому Він пройшов і через фізичні страждання. Але ми бачимо Його молитву, коли Він молиться, 39-й вірш. «І пройшовши трохи далі, упав до лілиць на лице, молячись і кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, як ти». Ісус згадає, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша. Яка чаша? Просто фізичне страждання. У Старому Заповіті багато разів згадується такий символ, як чаша гніву Господня. І цей гнів, він за те, що хтось зробив якийсь гріх. І коли він зробив цей гріх, він справедливо несе за нього покарання. Він випиває цю чашу гніву від Бога. І дуже часто, коли хтось робив неправильно, особливо народ відходив від Бога, то Бог їх наказував, і поки вони не випивали цю чашу гніву до дна, це наказання, воно не закінчувалося. І ось ми бачимо, як Ісус знову каже: нехай обмине мене ця чаша. Ця чаша гніва – це гнів Божий за всі гріхи, які скоїло людство. Але випити їм потрібно було саме Ісусові. Символічно випити, взяти на себе все це.
Якщо порівняти з нашим життям, ми, якщо зробили якесь порушення, якийсь злочин, то ми особисто маємо нести за це відповідальність. І набагато важче, коли ми щось не робили навмисно, або ми в якусь там попали в ситуацію, коли ми не винні, але закон чи щось інше зобов'язує нас нести відповідальність. І це дуже важко зі смиренням прийняти таку річ. Ісус Христос, Він не зробив жодного гріха, але на нього покладалася відповідальність за всі гріхи, які скоїли ми. Ми знаємо своє особисте життя, де ми вчинили неправду, де ми когось ображали, де щось ми зробили навіть гірше, ніж просто якісь образи, якісь речі. Але за це відповідальність поніс Ісус Христос. Саме гнів Божий за ці гріхи, він не на нас ліг, а на Ісуса Христа. Тому це було дуже важкий час для Ісуса. Якось я бачив постановку, ми її ставили, театральну постановочку таку, щоб показати, що значить, що Ісус взяв гріхи на себе. Ми знімали цю постановку, і сюжет був десь приблизно такий. Два брати жили, один був старший, він був достатньо порядною людиною, і був молодший, який не був порядною людиною. І ось молодший брат, він зробив злочин, когось вбив, весь одяг був у нього в крові, і зрозуміло людство, тої місцевості, що це хтось зробив, і почала переслідувати, бачили якийсь силует, який втікав. І цей молодший брат прибіг до свого старшого брата. Прибіг і каже, я такий злочин зробив, що мені робити? І той старший брат каже, давай знімай свій одяг, я його сам одягну. І він одягає цей кровавий одяг на себе, віддає йому чистий свій одяг. Забігають люди і бачать вбивцю, який окровавлений, і кажуть, ось це вбивця, і цей старший брат, який був порядною людиною, мовчки прийняв на себе страту через те, що його брат зробив цей злочин. Потім він написав письмо, що моє життя я віддав тобі, будь ласка, цінуй це, живи достойно, а не так, як ти жив до цього. Десь так само поступив Ісус. Він всі наші гріхи взяв на себе. Він наш окровавлений одяг з нашими всіми пороками, гріхами і все, він взяв все, одягнув на себе і випив ту чашу гніва Божого за гріхи, які Бог справедливо гнівався на нього. Випив і не тільки, він через це і помер. Це була жертва така за наші гріхи.
Давайте прочитаємо Матвія, 20, трохи далі вже, 27 розділ, 45 вірш. Це Ісус вже висить на кресті перед самою смертю. Від 6 години по всій землі тривала темрява аж до 9 години. А о 9 годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахванані». Тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? І 50-й вірш. Ісус же знову голосно скрикнувши, віддав духа. Ми бачимо, що Ісус взяв на себе такі гріхи всього людства, що навіть Бог не витримав дивитися на його страждання і відвернувся через це. Дивитися на всі ті гріхи, які лягли на плечі Ісуса і наші в тому рахунку гріхи. І сьогодні ми будемо про це згадувати. Отже, Гетсиманія – це важкий час для Ісуса. Все тільки починається, всі ті страждання, які Він бере на себе. А що ми бачимо з учнями? Що ми бачимо з цією підтримкою? Матфія, 26 розділ, 40 вірш. Ісус повертається в перший раз, тобто Він десь годину молився, повертається до учнів, 26 розділ, 40 вірш, і знаходить, що вони сплять. І каже Петрові: то не змогли ви й однієї години попильнувати, пободрствувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Які ми друзі, коли наші друзі просять нас про допомогу? Цікаво, що Ісус тут не сварив учнів, не робив якусь дисципліну на них. Він просто подивився, що вони сплять. Ох, <laughs> важко самому бути. І повернувся далі молитися. Він навіть сказав такі слова: тіло немічне. Тут така ніжність закладена з боку Ісуса. Він розуміє, що іноді люди, вони не можуть довгий час підтримувати, важку годину, особливо коли спати хочеться. Іноді ми самі теж просимо про допомогу і про це забувають. Іноді нас просять щось допомогти, щось зробити, і ми забуваємо. Які ми друзі в той час, коли комусь потрібна допомога? Є обмежений час, коли ми можемо допомагати і підтримувати когось. Ми всі тимчасові тут на землі. І тимчасові іноді і наші проблеми. І коли ми просимо, будь ласка, підтримай нас. От. Потім ці проблеми Бог допомагає вирішувати, але чи підтримуємо ми людей, чи просто спимо? <clears throat> Це і до мене питання.
Другий раз повертається, 43-й вірш, Ісус. Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він відійшов і знову помолився, і втретє повторив ті самі слова. <clears throat> Ми бачимо, що тут Ісус вже не каже другий раз моліться, підтримуйте. Він просто подивився, залишив їх вже сплячими і пішов далі молитися. Для нього було важко робити наступний крок в своєму житті. Є час, коли до нас звертаються з допомогою, але є час, коли людина, яка потребує в допомозі, вона залишає нас, тому що ми не звертаємо якусь увагу на це. І ця людина може боротися зі своїми проблемами, зі своїми іспитами, випробуваннями самостійно. Але був і третій раз, 45-й вірш. Тоді приходить до учнів Ісус і каже їм: ви все ще й спите і відпочиваєте? Ось наблизилась година, і Син людський видається в руки грішників. Устаньте, ходімо, бо наблизився мій зрадник. Після цих слов, ми знаємо, прийшов Іуда, Ісуса заарештували і повели вже на казнь. Обмежений час є, коли ми можемо комусь допомогти. Потім вже або проблеми не буде, або людини не буде. І тому дуже важко не втратити цей час і бути підтримкою для людей. Я люблю читати Біблію і винаходити для себе якісь цікаві речі, які можна до свого життя застосувати. Євангелія, вона без прикрас показує нам поведінку близьких до Ісуса людей. Сьогодні ми читали, брат читав послання апостола Петра, нашого брата, як він сказав. І це приємно, коли він вже пише до церкви якісь поради, які нам допомагають жити, будучи віруючою людиною. Але і був той час, коли цей Петро, він і відрікався від Ісуса. А до цього, коли Ісус потребував підтримки, молитві, Петро, він просто спав. Іноді здається, що це різні люди. Але Євангелія без прикрас показує, у них була можливість у євангелістів потім, або у самих апостолів якось перекрутити історію і щось неправди сказати, або не розказати про цей епізод в своєму житті, як вони пильнували, дивлячись, коли Ісус страждав в Гетсиманії. Навпаки, воно показує, що вони просто спали і в той час, коли Ісус потребував підтримки. Як ми проходимо випробування, які є в нашому житті? Ми бачимо дуже гарний приклад. Ісус, Він був і людиною, і Богом, але в той самий час, коли важкі часи настали для нього, Він пішов і приділяв час для молитви, для спілкування з Богом. Він в ньому шукав підтримку. Чи є у мене підтримка з боку моїх друзів? Які у мене друзі? Чи віруючі вони?
Чи є я особисто для когось підтримкою і готовий бути людиною, яка не спить, а в молитві за когось стоїть для того, щоб у когось вирішились якісь питання? Христос нам дав не тільки заповідь, щоб ми пам'ятали Його смерть, але Він і нам сказав, Іоанна 13 розділ з 34 вірша: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного». 35 вірш. «З того дізнаються ви всі, що ви мої учні, коли любов матимемо між собою». Любов повинна нами рухати. Любов і бажання підтримати тих, хто зараз в важкий час. Давайте будемо молитися один за одного і за тих людей, які зараз потребують в наших молитвах в цей важкий час. Амінь.